Доброго здоров'я! Сьогодні у нас буде подвійно особливе відео, тому що будуть три гри, і всі ці три гри будуть різдвяно-новорічними. Я думаю, що я підібрав непогані ігри. І перша гра у нас називається I Caught Santa Claus, що перекладається як «Я зловив Санта Клауса». Ми вже грали у гру від цього розробника, вона називалася Krampus of Kirkville, начебто щось таке. Коротше, Крампус якогось там міста. І це, виявляється, гра, яка вийшла ще раніше, ніж та гра, в яку ми грали минулого року. Ось, о, до речі, гість прилетів. Такий от він гарненький. Я сподіваюся, що він буде сьогодні себе добре поводити. Не буде мені заважати записувати відео. Також, до речі, хотів вам нагадати, що в мене мій телеграм-канальчик, посилання на який завжди є в описі. Там я іноді розповідаю, що я роблю, що в мене відбувається, тому, якщо комусь цікаво, переходьте. І давайте починати гру. Натискаю Play. Як зрозуміло з назви, ми сьогодні будемо ловити Санта Клауса. Сніговик якийсь на нас дивиться. Не дуже довольний. О, кімната гарнезна, молоко з печивом. Папуга теж дивиться. Хтось у нас ходить під вікном. Це дуже погано. В двері зайде. О, краще не треба. А ми спим. Прокидайся, хтось в хату зайшов. Ой, щось. Щось воно трошки підфріжує. Чи мені здається? Все, начебто не фрізе, і походу це просто така, типу... Як воно називається? Забув слово. Коли розмазується все, коли ми повертаємо голову. Розмиття екрану, точно. Ми взяли телефон якийсь. У нас є гіроскутер. Класно. Напевно, ми будемо знімати Санту на наш телефон. У нас якась тут записка є. Dear Santa, this year. Щось там. Цього року було щось. Я хочу... Я не бачу слів. Добре, якщо я не можу її підібрати, значить нам не треба її підбирати і читати. Рюкзак. О! Двері самі відчиняються. О, ага, я поняв. Якась пуста кімната у нас. Це що таке? А, кінь! Це сто відсотків кінь Санти. Знімаємо його на телефон. Камера тільки в нас не дуже хороша. Але що поробить, яка є? Ідем. Зараз ми зловимо його на гарячому. Без гавка. Собаки вже, походу, познайомились із Сантою. Це у нас така хата величезна. О, неприємно. Величезна та ще й пуста. Це що, спортивна кімната? Я бачу там бігову доріжку.
Хм. Дзвоники дзвенять. Нам, напевно, треба спуститись на перший поверх, але я хочу сюди ще зайти. Впустять? Ні, не впускають! Взагалі! Що відбувається? Там нічого не видно на вулиці. А, двері відчинені. І кров. Опа. Вали з хати. Так, я бачу снігові сліди. Вір у себе, написано на стіні. Добре, буду. О, це хто такий? Напевно ж santa. Там лежить хтось чи що? Що то таке? Я не бачу. Папуга біситься. Я його, до речі, вигнав, тому що він шумів. Ну, не вигнав, він сидить, сидить він там у себе. Наша я підходжу, там ж кров. Там же ж кров. Опа. У. Походу, santa не дуже добрий. Оу! Ага. Мені чомусь здається, що це вже кінець гри. Сфоткав лише біле волосся. Тільки я вже нікому цю фотку показати не зможу, тому що я вмер. Я зловив Санту. Молодець, похвастався. Зараз, напевно, гра. А, ні, не вилетіла. Хоч так. Ну, що я вам можу сказати? Все-таки видно, що ця гра вийшла раніше, ніж гра про того Крампуса, тому що вона гірша в мільйон разів. Ну, що ж поробить? Давайте переходити до другої гри. Другою грою на сьогодні у нас буде гра, яка називається Помста Сніговика. На менюшці тут нічого немає. Ну, я маю на увазі назви. До речі, налаштування — це друга гра за сьогодні без налаштувань. Ну, але нічого страшного, я сподіваюся, що ця гра і без налаштувань буде нормальною. Тут ми бачимо машину, вона чомусь стоїть посеред хати. Це вже дуже дивно. Тому дивимося, що воно таке. Так, у нас є чотириста секунд, щоб знайти вісім ключів. Інакше сніговик нас вб'є. Опа. Так, один у нас є. А я забув вже, скільки нам треба? вісім? Ось він. Ага, поки що він нормальний. На місці стоїть. Як мені підібрати? Опа. Зрозумів, ліва кнопка мишки. У. Оу! Він беззубий ще й. Третій. Добре. Ще оце мене беззубий сніговик не вбивав. Не вийде в нього. Що я зробив? О!
Там щось було. Це активувалось. А, чекайте. Опа. Тут сходи в нікуди. Це я їх закрив? Можливо. Добре, побігли. Може тут щось? Ага, тут нічого. Е, три ключі, нам ще п'ять залишилось. Головне, не забудь, скільки нам ключів треба. А якщо і забуду, то нічого страшного. Що це за міні-комп'ютер? Я б пограв би на такому. Отут сто відсотків буде якийсь ключ. Тут нема. Тут нема. А середня не відкривається. А чого? Чекайте. Нижня, верхня, середня ні. Не реагує, а це що таке? Це світильник впав на землю. Шукаємо далі. Ліхтарик. Чомусь він вимкнувся. Напевно, тому що я його вимкнув. Я чую тут якусь музику. А, це радіо. Ще ключі, ще ключі, подарунки. Кров. Чому тут так мало ключів? А, ящики ми навіть відкрити не можемо. Це регулятор температури. Дуже класно. Тут також нічого. О, ні, santa. Santa, що з тобою трапилось? Врятуємо його. Ні, не можемо, вже пізно. Вогнегасник. Вон я вже бачу ключ. О, тихо. Холодильник. Холодильнику ключів нема. Цікаво чому. Що дуже дивно. А, чекайте, це пічка взагалі. Так, в нас вже є половина ключів. Тобто чотири. Далі я більше нічого не бачу. Я там щось чую. Тут теж не відчиняється середній ящик. Тут взагалі і нижній не відчиняється. Нам треба по дверям ходити. Кімната. Тут що? Ще одна кімната. Стоп, що? Ух, хо. Нормально він мою спину налякав. Це було страшно. Де це ми? Це ми по колу, типу, якось обійшли? Чи що? Тут машина буде? Ні. Що це за будівля взагалі? П'ятий ключ. Ще три, я думаю, ми справимось. чотириста секунд — це дуже багато. Хоча сильно розслаблятись теж не дуже треба, тому що часто спливає. Ванна. Що ще? сто! Чекайте, сто секунд? А як так вийшло? Нас півтори хвилини залишилось. Цибулина. Може, нас цибулина врятує? Паркани якісь.
Ще три ключі. Три ключі. Нема нічого. Угу. Тоді біжимо назад. І там, напевно, будуть ще три двері. Хоча я, напевно, вже не встигну. Тому що він не може пробігти більше, ніж десять метрів. Я там чую, телек якийсь рипить. Тут теж двері? Ні, тут дверей нема. Де ж двері? Прилетів, папуга. Але, напевно, він нас вже не врятує. Так, заходимо сюди. Ще один ключ. Візьми. Взяв. Так. тридцять секунд. Опа. Це дуже погано. Будь ласка, швидше. Трошки рухайся. Ключів не видно. Добре, добре. Біжимо далі. Чекайте, а куди далі тут? Останній. Все, сніговик. Але це добрий, напевно. Це я, напевно, не встиг. Я дуже сильно розслабився. <gasps> Я вмер. У. Ага. Виявляється, це все не так просто, як я думав. Тоді друга спроба. Я знайшов ще один ключ. Мені здається, я його не забирав минулого разу. Папуга щось нервує, втік. Так, тут начебто вже нічого нема, може у ванній буде? Ні, у ванній теж немає. Ех, я начебто вже зібрав п'ять? Чи не п'ять? Виявляється, ця гра важча, ніж я думав. Начебто нічого важкого тут і немає, але чомусь в мене з'являються з нею проблеми. Де тут ще ключі? Я не пам'ятаю. Опа. Сюди. Я вже, напевно, зібрав більше, ніж... Ніщо. Більше, ніж нічого. Це вже добре. Але я не пам'ятаю скільки. Це, напевно... А скільки я вже зібрав? Я не знаю. Минулого разу просто я якось пішов. Типу, е... як? По прогресії. В одну кімнату зайшов, роздивився всі кімнати, які ведуть із неї. А цього разу я щось заплутався. Пічка. Точно пічка. Пічка сюди. Ключ. Як його взять?
Як його взять? Все. Тут я був. Був. Напевно, тут ще має бути якась кімната. Е, звідси я прийшов начебто. Чекайте. Напевно, сюди нам треба буде ключ якраз. Ще одна. Опа. Тут ми не були. Камін. Чи були? Ні, не були, тут кров'яки куча. тридцять секунд залишилось. Останній ключ? У мене, походу, тридцять секунд, щоб втекти. Ми встигнем. Ми встигнем. Тут воно, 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 вибігай, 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 вибігай. Ти виграв. Слава Богу, а що це за будівля? Це склад якийсь чи що? Фух. <laughs> Ну, знаєте, гра, вона, в принципі, то не страшна, але оце коли мені дали тридцять секунд, щоб втекти, а в мене не залишилось жодної витривалості, я тут трошки піднапружився. Але, в принципі, нічого страшного. Давайте тоді переходити до третьої гри. Третьою і останньою грою на сьогодні у нас буде «Це не Санта». Я думаю, по ньому видно, що це не Санта, але схоже, що головному герою це буде неочевидно. Давайте, натискаю старт. Ми прокинулись у себе в кімнаті, і наше завдання дослідити шум. У нас є печиво, банан і пінгвін. Я його взяв? О. Я думав, що він просто почав літати за мною. Добре, давайте я буду ходити з пінгвіном. Опа.
Ah! Oh, Lord, you frightened me, child.
О боже, ти мене налякала, дитина.
Uh, I was just dropping off your gifts. I am Santa.
Я Санта.
And, and after such a long night of delivering gifts to young children, I am parched.
І після такої довгої подорожі
Do you think you could get me something to drink?
доставляння подарунків я хочу пити. Можеш мені, будь ласка, знайти щось попить? Ну, голос у нього не сантівський. Це що таке? Е, отрута для пацюків від Енді. А ну цього, не хочеш сорбнуть? Тримай! Ні, схоже, він на таке не поведеться. Він телепортується. Принести молоко Санті. Ось, о, диви, яке молоко. Пий. Смачнюще молоко. Де ти молоко знайду? О, осю.
Е, натисни, щоб підібрати або кинути. Це я вже зрозумів. Тримай.
Oh no, it seems that I dropped the milk and made a little messy wessy.
О. О, ні, схоже, що я його впустив. І насрав тут.
Would you mind grabbing Santa a towel from the bathroom so I can clean up this mess?
Ти можеш, будь ласка, принести Санті
<laughs>
рушник? Щось він там сміється. Оце у мене такий рушник, це ж матрац. Він щось там ходить. Опа. Прибрати гармидер, який тут Санта залишив.
Mm, now let's play a little game of hide and seek.
Знайти Санту. Зараз каже, давай пограємо
I'm going to hide, and you're going to find me.
у невеличку гру.
<laughs>
Я буду ховатись. І в нього так голос різко обривається. Напевно, тому що це хтось записував його голос якось по-дебільному трохи. Він у мене в шафі, напевно, або під ліжком. Не в шафі, ні. А де ж він може бути? Ну по ньому ж видно, що це не Санта, а тут він. Ні. А де? В холодильнику? Опа. Це вже неприємно. А як мені його шукати? Його ж не видно ніде. Хм. Трохи неприємна ситуація. Камін. Опа, я тебе бачу, зараз на руку наступлю.
You found me.
Е, ти мене знайшов.
Try again.
Спробуй ще раз. Що, думаєш, якщо один раз знайшов, то другий ні? Не зможу. Ось сьо ти. Отак зараз ногою. Бах!
Dang it, you found me again.
Дідька, ти знайшов мене знову.
I'm gonna hide one more time, and if you find me, you win.
Давай спробуємо ще раз, якщо ти мене знайдеш, ти виграв. Ну добре. Я приймаю твою, твою мову, мені здається, він тут десь. В унітазі. Реально він?
Hey kid, you found me.
У.
You really did it. I I didn't think you would ever do it.
Ей, малий, ти мене
I'm I'm so proud of you. I'm I'm Basket Brandon, and and I'm really proud of you for finding me in my secret little <clears throat> my secret little basket.
справді знайшов. Я дуже пишаюсь тобою, я
I'm so proud of you.
сміттєвий якийсь там хтось.
Anyways, keep playing this game. It's really awesome. It's got a good ending, or uh, it's got two endings, so be sure to replay the game and find them both. Anyways, I'm Basket Brandon, and I love you. I really do. I'll I'll see you in the next uh, game.
Та все, досить балакать. Це, коротше, сміттєвий Брендон. Він каже, я дуже тобою пишаюсь, ти мене знайшов. Це моя супертаємна е, схованка, я сміттєвий Брендон.
Продовжуй грати в цю гру, у неї є класна кінцівка. Навіть дві класні кінцівки, тому, якщо що, переграй в цю гру, знайди обидві кінцівки. Добре, чекайте, до речі. До речі, до речі. Мене через дев'ять хвилин вимикають світло. О, це стимул швидше його шукати. Тільки от де він? Ніде його не видно. Я думаю, що я встигну е, допройти цю гру на дві кінцівки. Де він? Де він може бути? Треба його шукати по... Цього. Сміттєвий Брендон. Всюди, треба дивитись абсолютно всюди. Він був тут, він був там. Значить, він тепер десь тут. Я чомусь так думаю. Може, навіть під ялинкою. А. А цього я навіть не знаю. Де він ховається? Ось де він виявляється.
Oh, dang it, you win.
О, ти виграв.
Meet me in the living room. <laughs>
Я у вітальні. Капець, він так балакає, що його ледве чути.
Oh, good job playing hide and seek.
О, хороша робота. Класно пограли.
Ah, but after all that hiding and seeking, I'm quite hungry.
Але після всього цього я хочу їсти.
Do you think you could bring me some cookies? But before you bring them to me, could you sprinkle a little bit of sugar on them?
Я хочу печиво.
Make sure it's sugar, not anything else. <laughs>
Перед тим, як подавати мені їх, будь ласка, посип їх трошки. Е... Чим? Трошки цукром. Але впевнений, що це цукор, а не щось інше. Це я повністю точно повторив його сміх. Та де мені те й печиво шукати? Не скажеш? В холодильнику нічого нема. Він навіть не відкривається. Я згадав, де у нас печиво. Печиво у нас в кімнаті. Давай візьмемо. Воно навіть не береться. А, йому треба всю банку. Добре, давайте я його спочатку е, отрутою нагодую. Подивимось, що він буде робити. О, фу. Смердюче печиво. Це саме тобі. Тримай. Ага, він помер, ти вбив його. Спробуй знайти іншу кінцівку. Музика така гарна. R, щоб почати заново. Тепер треба мені все перепройти і...
Ah, oh, Lord, frightened.
І що? Нагодувати його нормальним печивом? Я знову тепер маю його нагодувати печивом, але цього разу я насиплю йому цукру. Я сподіваюся, що він мені дасть подарунків, а не вб'є, як я його минулого разу.
Що що? Скінволкер? Е, це була погана кінцівка, тому іди отримай хорошу. Був помічений скінволкер у тихому містечку. Сім'я зникла, і поліція зараз шукає вбивцю е, і зниклу сім'ю. Також я дуже сильно ненавиджу мою роботу, і я прив'язаний зараз до стільця. Е, це правильно, мені треба допомога, будь ласка. Я не хочу писати більше ці новини. Я знаходжусь на чотириста тридцять восьмій Вест Сьюзан Авеню. Але все-таки так, це погана кінцівка, тому тобі треба, напевно, переграти цю гру. Ні, я цю гру переграв в усіх смислах. Я спочатку отримав хорошу кінцівку, я його вбив, я знав, що він поганий. Сподіваюсь, що вам це відео сподобалось. Сьогодні ігри були, не скажу, що прям дуже страшні. Ну, але такі прикольненькі трошки. Сподіваюсь, що вам це відео сподобалось. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!